Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – головні кармічні аспекти, які впливають на нас в коридорі затемнень, особливо в першій половині коридору затемнень з 7 вересня. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам пройти коридор затемнень, портал 999 з максимальною глибинною роботою зі своїми страхами та всіма кармічними ситуаціями, які можуть проявитися в цей період, усвідомити, вирішити їх та подякувати за те, що було, та й наперед подякувати за те, що буде. Тиждень після місячного затемнення – це коли внутрішня глибина зустрічається з турботою, а слова знаходять форму, в якій їм можна довіряти. І небесні зміни обіцяють не гучні тріумфи, а щільну роботу над тим, що визначає нас по-справжньому. А це сімейні зв'язки, приховані мотиви та вміння перетворювати емоції на сенс. Тож прислухайтеся до себе, внутрішні підказки нам покажуть, які двері слід відчиняти, а які тримати замкненими заради власної цілісності. І на цьому тижні, 10 вересня 2025 року, Сонце в точному з'єднанні з низхідним лунним вузлом, з вузлом минулого. При цьому в опозиції до вузла майбутнього. І Меркурій теж в з'єднанні з лунним вузлом минулого 12 вересня і в опозиції до північного лунного вузла. Сонце та Меркурій знаходяться на південному лунному вузлі в Діві. Лунний вузол минулого символізує легкість, шлях найменшого опору. І притулок Діви – це факти та цифри, це те, що відомо та піддається кількісній оцінці, технічні навички та оцінка якості та цінності, логіка і раціональність. І коли південний вузол стає частиною рівняння нашого, ми можемо дуже легко повірити, що це має значення. Але сонячне світло спрямоване в бік північного лунного вузла в Рибах, в їх теплих лікувальних водах, що веде до доброти, зцілення, допомоги та прощення.
Справа в тому, що південний вузол вказує на якості, які можна найкраще використати у служінні місії по північному лунному вузлу. І постарайтеся використовувати свої знання, досвід, впевненість свою, щоб зробити світ трохи добрішим для тих, хто цього потребує. Тому що і Сонце, і Меркурій в опозиції до північного лунного вузла. І ця пара потужних опозицій – це точки, які тягнуть нас до нових незвіданих земель. Сонце нам висвітить мету, яка може здаватися недосяжною. Північний лунний вузол в Рибах закликає до співчуття, прощення, відмови від суворих суджень, включаючи настирливу потребу почуватися ідеальним. Тому не чіпляйтеся, а присвятіть себе хоча б найменшому кроку до того, що справді важливо. І 12 вересня Меркурій в з'єднанні з лунним вузлом минулого, але утворює ж опозицію до північного лунного вузла майбутнього, пропонуючи проблиски осяяння та свіжу інформацію, яка може підказати нам, як досягти давніх бажань. Зверніть увагу на випадковий коментар, почуту фразу, якийсь інтуїтивний поштовх, який може пробудити в нас бажання вхопитися за золоту жилу. І пам'ятайте, Меркурій рухається дуже швидко, тож будьте готові діяти негайно. Сонце в точному з'єднанні з Меркурієм 13 вересня. Це час, коли симбіоз творчості та інтелекту дають волю уяві та народжують оригінальні ідеї. Взагалі, дуже гарний час для інтелектуальної діяльності. Верхнє з'єднання Меркурія з Сонцем на південному лунному вузлі минулого кульмінує сюжети, які склалися на нижньому з'єднанні 31 липня. Це з'єднання піднімає наше минуле і спрямовує нас до закриття тих тем, які вже не актуальні. І в багатьох зараз дійсно, логічно або навпаки несподівано стрімко завершуються певні процеси і підводиться підсумкова риса. В цей період ми також можемо відчувати, що знаходимося під впливом чогось прихованого і до кінця незрозумілого, але це має на нас сильний доленосний вплив. Це вдалий момент для розширення своїх знань, прокачування ерудиції та кругозору. Допитливість. Найлегше йде навчання новому. Розум гнучкий і сприйнятливий. І важливо залишатися об'єктивними до інформації, яка надходить ззовні, чути не тільки себе. Також у нас є секстиль з'єднання Сонця з Меркурієм до Юпітера та паралельний секстиль між Венерою та Марсом. І це все тримає нас на кармічних подіях. Зараз над нами також є потужний трикутник майбутнього, який складається з вищих планет Урану, Плутону та з'єднання Нептуна з Сатурном. І цього тижня він стає максимально точним, підштовхуючи нас до важливих перехідних перетворень.
І в цьому найголовніша рекомендація коридору затемнень, та й будь-якого коридору затемнень – не поспішати з доленосними рішеннями та серйозними висновками. І якщо, звичайно, ви не відчуваєте в буквальному сенсі тиск долі, тобто обставини змушують вас прийняти рішення, можливо, це все на краще. Але варто мати на увазі, що в будь-який кармічний період обов'язково приходять провокації, тести Всесвіту, які звертають нашу увагу на зациклений хід речей у нашому житті і пропонують це змінити. В іншому випадку рішення цього періоду можуть мати згодом дуже тривалий вплив на нас. Тому в будь-якому разі краще утримуватися від конфліктів, розбирань, тиску та прийняття емоційних рішень. Постарайтеся не намагатися зробити самі швидко і не вимагайте швидких результатів від себе та оточуючих. Навпаки, постарайтеся використати цей сильний час для особистого розвитку, рефлексії, дослідження власних травм та обмежуючих переконань. Тож дійте повільніше саме для того, щоб ви змогли помітити нарешті щось важливе і зійти з ходіння по колу. 12 вересня Сонце та Меркурій в секстилі з Юпітером. І наші дії не залишаться непоміченими. Успіх супроводжуватиме в цей час. Це відмінний час для навчання, вивчення іноземних мов, отримання інформації з-за кордону. Секстиль між Сонцем та Юпітером посилює енергетику тих, на кого він впливає. Це час для зростання самооцінки, впевненості в собі, для постановки амбітних цілей, які ведуть до значних здобутків. Оптимізм зростає при освоєнні нових напрямків та відкритті перспектив. Для продуктивної діяльності важливі сміливість та відкритість у поведінці. 12-13 вересня Сонце та Меркурій в секстилі з Юпітером. І цей період стимулює розумову активність, розширюються інтереси та масштаб мислення, підвищується допитливість, яка сприятлива для навчання, точних та гуманітарних наук. Збільшується кількість контактів і знайомств, через які надходить цінна інформація, корисна на вирішення поточних завдань. З'єднання Меркурія та Сонця відбувається регулярно протягом року у зв'язку з ретроградними фазами Меркурія. І цього разу відбувається в директній фазі, активуючи інформаційні потоки позитивно. Успішно складаються спілкування, поїздки, переговори, робота з документами, пошук та аналіз даних. Зміцнюються ділові та соціальні зв'язки, покращується процес навчання, проявляються підприємницькі таланти. І ще кармічний показник цього періоду – Сонце та Меркурій пройдуть секстиль з Ліліт.
Сонце в Діві в секстилі до Ліліт у Скорпіоні – світло порядку, яке висвітлює глибини. Сонце в Діві приносить фокус на служіння, методи та ясність. І пропонує інтеграцію, не орієнтовану на страх, а спрямовану на перетворення. Цей тиждень, можливо, вже відчуваєте, як внутрішня інтенсивність перестає бути загрозою і стає інструментом для тонкої, але стійкої роботи над собою та оточуючими. Це не моменти для гучних зізнань, а моменти для дисципліни, де ховається сила. Ви можете акуратно впроваджувати зміни, реконструювати звички, вводити нові ритуали, переробляти фінансові або інтимні домовленості таким чином, щоб вони відповідали вашій глибині. Сонце в Діві дає метод, а Ліліт – паливо. І разом вони допомагають вам діяти цілеспрямовано, без зайвої демонстративності, після опрацювання всіх страхів. Тож застереження: не перестарайтеся у вдосконаленні, перфекціонізм може перетворити творення на самоїдство. Краще одна завершена, чесна зміна, ніж 10 недороблених ідеалів. І ще, уникайте моралізації чужих тіней. Ваше завдання – трансформувати, а не судити. Тож зробіть практичний крок. Складіть невеликий план змін на період коридору затемнень, конкретні звички або завдання, які ви маєте намір довести до кінця. Це допоможе спрямовувати внутрішню енергію до відчутних результатів. Також Ліліт в Скорпіоні в секстилі з Меркурієм в Діві. Таємний голос знаходить стрункість. Правда в точних словах. Ліліт в Скорпіоні – провокатор, який висуває приховані потяги і невирішені теми. Секстиль до Меркурія в Діві дає рідкісну можливість не просто відчути ці темні імпульси, а акуратно оформити їх у зрозумілі думки та корисні рішення. Для Скорпіона це ідеальний момент, щоб перекласти інтуїтивні відкриття в план, діагностику або в ясне повідомлення. Ви можете виявити, що можете говорити про складне без драматизації, і ваші аргументи можуть звучати тонко та влучно, і ви робите складне зрозумілим. Це чудовий час для аналітики таємних оповідань, для ведення переговорів, складання звітів, прояснення умов та для будь-якої роботи з інформацією, яка потребує делікатної обробки. Також можливі терапевтичні розмови, які не руйнують, а інтегрують, і ви верстаєте правду так, що вона зцілює. Обережність потрібна щодо спокуси розкривати чужі секрети або використовувати інсайти як інструмент тиску. Сила Ліліт в з'єднанні з проникливістю Меркурія може дати вам владу, не застосовуйте її для маніпуляцій. Також слідкуйте за юридичними формулюваннями. Точність слів зараз – це ваш захист.
Тож ведіть записи, структуруйте думки перед важливими розмовами, використовуйте письмові формати для трансформації емоцій у конструктив. Коли ви даєте ім'я тому, що було безіменним, воно перестає вам заважати. І ще в нас присутній фон Юпітер в Раці в тригоні з висхідним лунним вузлом в Рибах, тепло, що веде додому, та розширення через турботу, і в секстилі до низхідного лунного вузла минулого. Юпітер в Раці – це не прагнення експансії заради числа чи статусу, а почуття причетності та захисту, що збільшується. Коли він м'яко підтримує наш духовний вектор, позначений висхідним лунним вузлом в Рибах, відкривається шанс зростати через увагу додому, душевну щедрість та інтуїтивне розпізнання людей, які справді підживлюють вас. У вашому житті ймовірні події, які спочатку здаються простими, пропозиція домовитися від родича, теплий жест з боку колеги, випадкове знайомство з тим, хто поділяє ваші глибинні цінності, але в результаті ці дрібниці починають складатися у надійний тил. Внутрішня робота також може проявитися як усвідомлення нової місії, і ви виявите, що ваша мета пов'язана з доглядом, захистом чи створенням емоційного простору, в якому можна безпечно змінюватися. Тож не дозволяйте ностальгії диктувати рішення. Бажання повернутися до минулого заради комфорту може загальмувати розвиток. Юпітер схильний роздмухувати. Переконайтеся, що розширення підкріплене реальними ресурсами та теплими відносинами, а не лише мрією про безпеку. Фінансові чи побутові пропозиції, які надходять зараз, вони вимагають здорової перевірки. Добрі наміри цінні, але важливо не втратити контроль. Практично для вас цей час сприятливий для зміцнення сімейних зв'язків, для переговорів по дому та для участі в благодійних або підтримуючих проєктах. І побічний ефект – наша інтуїція про людей посилюється. Довіряйте їй, але підтверджуйте факти. Тож, цей період благоволіє тим, хто вміє поєднувати чутливість із розмахом. Юпітер підкріплює простір турботи та пропонує опору. Ліліт простягає ту силу, яка прихована в темних куточках. А Сонце в Діві дає форму, щоб цю силу акуратно ввести в життя. Головне не піддаватися спокусі драматизувати історії, які відкрилися, і не використовувати прозріння як зброю, замість цього застосовуйте їх як ключі.
Тож довіряйте щедрості, але перевіряйте умови, приймайте допомогу, фіксуючи межі. Перетворіть приховане на ясність, пишіть, формулюйте і структуруйте думки, перш ніж діяти. Ставте невеликі цілі, щоб енергія не розсікалася в перфекціонізмі. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!